У двадцять п'ятому році обласний бюджет становить шість кома вісім мільярдів гривень, це на десять кома сім відсотків більше, ніж у двадцять четвертому році. Але якщо говорити про ключові, е, видатки, то куди будуть скеровані кошти в цьому році?
шість і вісім десятих мільярда гривень – це загальний бюджет саме обласний. З них програмний бюджет – це близько двох мільярдів. Це кошти, які можуть використовуватись на якісь речі, що не пов'язані з зарплатою і, і, і платою комунальних послуг. Так? Основні сфери, куди, це, куди будуть витрачатись кошти, це освіта, близько тридцять п'ять відсотків, це соціальний захист, близько двадцять відсотків, це медицина, близько дванадцять-тринадцять відсотків, це допомога військовим, близько десять відсотків. Це основні, напевно, параметри. Ми ще раз і ще раз кажемо, що для нас основне медицина, освіта, соціальний захист і допомога нашим військовим. Коли ми говоримо про, про, про програми підтримки військовим, то двадцять, то двадцять відсотків від програмного бюджету буде використано саме на підтримання військових і військових формувань. Крім того, будуть кошти, знову ж таки, на оновлення медичних закладів, де лікуються військові. Будуть соціальні програми підтримки військових і їхніх сімей, не тільки соціальна абілітація, а й інші програми. Буде економічна підтримка ветеранського бізнесу, буде підтримка волонтерських ініціатив щодо співфінансування компаній, які працюють у Львівській області, де волонтери можуть замовляти предмети, необхідні для фронту. Буде компенсація відсотків на отримання власного житла для, саме для військовослужбовців і їхніх сімей. Буде підтримка фермерських господарств, створених військовими.